Доброго дня, малята! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, добрим людям. І тоді обов'язково нам усім цікаво буде. А про кого ми сьогодні з вами будемо розмовляти, нам з вами підкаже загадка. Відлітає за моря у далекії краї, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх лелеки. Лелека – це символ вірності, добробуту та щастя, це живий символ України. Лелека – це птах із довгою шиєю, довгими міцними ногами. Шия у лелеки гнучка, очі круглі, чорні, немов намистинки, дзьоб міцний, червоний, гострий. Літає лелека велично, плавно. Коли крила його відпочивають, тобто згорнені, то здається, що він обіймає увесь білий світ. Коли лелека розправляє крила і збирається летіти, то ми бачимо, що лише краї крил чорні, а хвіст у лелеки білий. В Україні існує багато легенд про лелеку. Я вам пропоную послухати одну із них. Легенда про лелеку. Біля одного будинку, високо на стовпі, де приготував гніздо господар, поселилися лелеки. Вони висиділи пташенят, і тато лелека літав за поживою для дітей, а мама лелека сиділа з ними і бавила їх. Одного разу, коли тато лелека був біля своїх малят, з відчинених вікон будинку, біля якого вони поселилися, почав іти дим. А потім і полум'я почало вириватися з криком дитини. Лелеки закружляли над будинком, кличучи на допомогу, але ніхто не чув. Тоді один із них шургонув у відчинене вікно і виніс звідти маленьку дитину, але крила обгоріли. Відтоді носять лелеки таке вбрання, а люди називають їх оберегами, бо оберігають вони від лиха. Лелека в українців – це святий птах, який за повір'ям має риси, притаманні людям. В народному уявленні він є символом праці і відданості, а ще лелека приносить до оселі немовлят. Це символ відродження української нації. Лелека, відлітаючи у вирій, завжди повертається до рідної домівки. В Україні лелеку ще називають чорногуз, буцько, бусол, бузько. Послухайте, малята, як про цих птахів розповідає Василь Сухомлинський.
Лелеки прилетіли, на крилах ключик від сонця принесли. Відмикай тим ключиком золоті ворота, і сонце піднімається все вище і вище в небо. Пробуджує дужі громи в ярах, прокидаються дужі громи, клекотять у хмарах, граються блискавками. Ось що приносять весною лелеки. З давніх часів вважалося, що лелеки є провісником щастя і добробуту. Селяни вірили, що в дім, на якому з'явилося його гніздо, прийде щастя і злагода. До нових зустрічей, малята!